Погнали. І так, привіт, колеги. Коротко про оптимайзер. Що це таке і як з цим боротись? Оптимайзер — це та сама проста релюшка, яка замикає модуль, там падає тінь, ось, і енергія йде вже поза модуль. Підключається він ось так. Оптимайзер кріпиться на модуль.
Extrem nervig.
Ось так сюди. Від цієї модулі йде сюди. Це у нас йде мінус. Це у нас йде плюс. Ось також вказано, де йде модуль. Вхід, вихід, також все чітко ясно. Довгі провода йдуть також. Це йде до наступної модулі, попередньої, тобто. Цей кабель до наступної йде. Або до наступного оптимайзера, або до наступної модулі. Ось так воно кріпиться. І ще обов'язково знімати Q R-коди і клеїти по плану, де стоїть оцей оптимайзер. Тому що якщо не зняти Q R-код, або хоча б зробити фотографію обов'язково, щоб потім можна було прописати оптимайзеру інвертору програму, якщо це необхідно.